Вітаю, вітаю! Спіймаємо останнього уніка на цій локації. Переходимо на урбаністичний рай локацію, йдемо трошечки, спускаємось вліво-вниз. І ловити будемо на креветку і на прісноводну креветку. Гачок решітка 1. Значить, я кліпсую свої донги, ловити ми будемо на донги, кліпсую на відстані від берега 52-55 метрів. Як кліпсувати, я показувала у відео для новачків, там де сховище, планшети, все інше. Можете подивитись, якщо не знаєте. І все, чекаємо. Скажу чесно і одразу, що цей унікальний гостроносик, він мені зробив трошечки нервів. Я його дуже довго ловила, дуже довго шукала по всім локаціям, передивилась кучу відео, але він мені на тих точках не приходив, тому тут він мені прийшов, чи випадковість це, чи не випадковість, я вже перевіряти не буду. Якщо у вас вона не буде працювати, напишіть мені, будь ласка, мені просто цікаво, насправді, чи знайшла я все ж таки мітку на цього гостроносика, чи це просто випадковість. Ось він прийшов, довгостраждальний, я за ним полювала дуже довго, але все ж таки спіймала. Так, мітку, як завжди, залишаю, і в кінці відео також залишу пік і час, в який я його спіймала. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, переглядаєте мої відео. Всім па-па!